Я радий з вами особисто познайомитися і поспілкуватися. Перше моє питання щодо логістичних викликів в агросекторі, тому що я пам'ятаю, що були певні виклики, коли були протести на кордоні з Польщею, то були певні логістичні виклики. Зараз вже немає логістичних викликів щодо експорту зерна українського.
Станом на сьогодні маємо перше наступну структуру експорту. Абсолютна більшість, десь вісімдесят п'ять — вісімдесят сім відсотків експортується морським шляхом через порти Великої Одеси та Дунайський регіон. А потім близько десяти відсотків експортується залізничними шляхами і три-чотири відсотки автомобільним транспортом. Тобто перше є той факт, що частка автомобільних перевезень є вже не такою критичною в обсязі перевезень. Друге, також станом на сьогодні всі пункти пропуску працюють в штатному режимі. Тобто на сьогодні немає якихось е, проблематик чи блокувань, е, чи інших перешкод для того, щоб перетнати автомобільним транспортом. Працює система «Є черга», де можна а, завчасно стати в чергу для того, щоб не простоювати водію вантажівки там на кордоні. Тому з врахуванням е, цих всіх обставин можна сказати, що на сьогодні логістика для експорту сільськогосподарської продукції є сприятливою.
Ви були з візитом на Донеччині. А, власне, ви зустрілись там з аграріями Донецької області. Який зараз взагалі емоційний стан аграріїв Донеччини? Чи немає в них бажання а, виїхати і в нових регіонах для них починати бізнес, закривати ті агропідприємства? Що ви почули від них?
Що є беззаперечним фактом, що українські аграрії всі, в тому числі аграрії Донеччини, є патріотами і своєї справи, і своєї держави. Вони е, за будь-яких обставин, за будь-яких викликів е, продовжують роботи, робити свої, е, свою діяльність, а саме вирощувати хліб. Е, тому, в, в тому числі на Донеччині, є багато викликів, це правда. Виклики е, пов'язані з, там, з додатковими витратами, з будівлею, фортифікацією, хоча всі до цього з розумінням ставляться, е, з обстрілами, з дефіцитом кадрів. Але, незважаючи на ці виклики, е, Аграрії Донецької області є стійкими, вони продовжують діяльність. Фактично в ці дні вже збирають врожай. На жаль, цього року доклався ще погодній фактор. Він був на Донеччині несприятливий. Довга засуха, більше трьох місяців, зменшує врожайність, але знову ж е, немає бажання залишати свою справу.
Так.
Е, фактично, допоки безпекові умови дозволяють, а всі впевнені, що вони будуть забезпечені надалі військовими, аграрії Донеччини продовжують працювати, продовжують думати і підтримати один одного, як ці виклики долати, але знову ж поля засіяні скрізь, де безпекові умови це дозволяють.
Жнива вже почалися на Донеччині?
Так, в Донецькій області вже розпочалися жнива. Ми можемо, наприклад, зафіксувати, от, щоб сьогодні буквально ми маємо крайнє оновлення, думаю, буде цікаво, в тому числі почути по Україні, я скажу, і по Донеччині скажу.
Так.
Так? А, значить, нас, якщо ми говоримо на сьогодні, четверте липня, в цілому а, по Україні, перш за все, розпочався збір зернових, це озимий ячмінь, озима пшениця та горох. Значить, пшениці намолочено вже один мільйон шістсот тридцять тисяч тонн, ячменю один мільйон п'ятсот шістдесят шість тисяч тонн, гороху сто шістдесят шість тисяч тонн, ріпаку, який також більшість озимого, двісті вісімдесят шість тисяч тонн. Тобто станом на сьогодні вже намолочено три мільйона триста шістдесят тисяч тонн продукції.
Так.
А, варто зазначити, що цього року жнива розпочалися раніше, десь приблизно на два тижні. Навіть для порівняння, от якщо в нас на сьогодні намолочено три мільйона триста тисяч тонн, то в нас на аналогічну дату минулого року було намолочено тільки один мільйон тонн, втричі менше.
Угу.
І якщо ми глянемо, зараз окремо відкрию по Донецькій області, тому що ну, дійсно важливо і цей регіон е, покрити, там вони розпочалися, це підтверджую, це по факту видно.
Так.
Значить, о, на Донеччині обмолочено вже двадцять одна тисяча гектарів і намолочено на сьогодні сорок шість тисяч тонн продукції.
Угу. Цього року жнива будуть більш продуктивні чи менш продуктивні? Тому що ну, на два тижні, ви кажете, раніше все розпочалося. Тобто це може привести до більшого результату?
Тут е, зараз ще важко оцінити, тому що якраз в ці дні е, в багатьох е, регіонах України є така велика спека і засуха. Ми це можемо відчувати. Дощі йдуть тільки в західних, певних західних регіонах.
Це впливає е, на, на кінцеву врожайність. Тому сам термін збору, він не впливає суттєво. Е, ці два-три тижні зміна всув в одну чи іншу сторону. А от доступність вологи впливає. Тому поки що все-таки оцінка така, що кінцева врожайність і кінцевий врожай десь буде на п'ять-сім відсотків менше, ніж минулого року. Тому що ну, таких високих температур і такий довгий період минулого року не було. А, за фактично ситуація в липні і серпні покаже кінцевий вплив, тому що е, на ранню групу, там, пшеницю, ячмінь, горох, ріпак, це вже критично не впливає, бо збір активно триває, але на врожайність кукурузи, соняшнику, соя ця спека може вплинути також негативно. Тому, скоріш за все, буде кінцевий результат менший, ніж минулого року, але наскільки менший, тут покаже погодній фактор, наскільки він буде сприятливий чи ні в наступні два місяці.
Мінагро дуже, ду-, дуже сильно підтримує наших аграріїв. Зокрема, нещодавно йшла мова про відновлення кредитування для прифронтових територій, так? Для аграріїв цих територій. Власне, наразі аграріям вистачає цієї підтримки, яку надає Мінагро, чи все ж таки потреби аграріїв значно більші, ніж може надати Мінагро?
Звісно, що потреба більша, тому що ми розуміємо, в умовах воєнного стану кошти абсолютно всі йдуть з бюджету на військові цілі. Якщо коли ми говоримо про програми підтримки, то це перш за все програми за рахунок коштів міжнародних партнерів.
Мгм.
Разом з тим, спільно з міжнародними партнерами е, вдається, щоб певні напрямки фінансувати. В тому числі варто зауважити, що Світового банку виділено п'ятсот мільйонів доларів на функціонування програми п'ять сім дев'ять. Це пільгове кредитування, в тому числі для аграрних виробників. Якщо ми подивимось, наприклад, на, знову ж, буквально крайні від учора цифри по кредитуванню, так? Ми також щотижня їх збираємо і е, публікуємо. Що у нас ситуація станом на перше липня, так? Значить, на перше липня аграрії цього року взяли вже кредитів на п'ятдесят шість мільярдів гривень, в тому числі по пільговій програмі п'ять сім дев'ять на двадцять чотири з половиною мільярда гривень і е, з залученням державних портфельних гарантій на тринадцять з половиною мільярда гривень.
Мгм. Мгм.
Загалом ці кредити взяли вісім тисяч чотириста двадцять шість суб'єктів, тобто аграріїв, скажімо, в тому числі по п'ять сім дев'ять п'ять тисяч сто сімдесят. Тобто ми бачимо, що дві третіх суб'єктів вони користуються програмою п'ять сім дев'ять.
Тобто наступного року, чи вбачаєте ви нестачу підтримки ще більшу, чи все ж таки буде, буде цей рівень, який зараз є?
Звісно, що докладається максимально зусиль, щоб зберегти хоча б на поточному рівні підтримку. А, в принципі, попередньо, згідно бюджетної декларації, там, подань, а, планується продовжити дію програми п'ять сім дев'ять в наступному році також, в тому числі для аграрних виробників. Також е, планується продовжити реалізацію програми грантів на сади і теплиці.
Мгм.
Е, вона реалізується з дві тисячі двадцять другого року, е, функціонує активно. Щоб ми знову ж для себе розуміли е, декілька базових цифр, е, що за цей період, що за цей період по п'ять сім дев'ять вдалося. От станом на сьогодні по п'ять сім дев'ять фактично Мінагрополітики вже видало грантів на суму сімсот дев'яносто чотири мільйона гривень, майже на вісімсот мільйонів гривень на садівництво, на загальну площу дві тисячі шістсот гектарів. І також видало грантів на суму двісті сімдесят один мільйон гривень на теплиці на площу майже шістдесят п'ять гектарів. Тобто більше мільярда гривень, так, виділено на програми гранти по садах і теплицях. Це дуже важливо для розвитку сільських територій, тому що це в цілому буде разом створено понад майже півтори тисячі постійних робочих місць і двадцять п'ять тисяч сезонних робочих місць по цих грантах.
Мгм.
І ця програма також робить максимум, щоб продовжила функціонування наступного року. Аналогічно, в нас є програма підтримки відновлення зрошення. Вона діяла минулого року, діє цього року. Теж намагатимемося її продовжити на наступний. Тому в меж, в можливості обмежені через війну, але все-таки в всіх умовах з міжнародною підтримкою робимо максимум, щоб наступного року все-таки було хоча б на рівні дві тисячі двадцять четвертого року.
Тобто все-таки от, е, села, м, к-, ключові можливості для працевлаштування – це агропідприємства.
Ну, в сільських територіях дійсно в основному агропідприємства, є частково також переробні підприємства з виробництва харчової продукції, молочної, хлібобулочної, м'ясної. А, також, до речі, є від уряду гранти на переробку до вісім мільйонів гривень, можна отримувати і це рухатися. Але дійсно агропродовольчий блок, скажімо, сільськогосподарське виробництво і виробництво харчової продукції – це є основними видами бізнесу на сільських територіях.
Ви спостерігаєте розширення от цього бізнесу? Допустимо, де-, деякі люди кажуть про те, що сімейних бізнесів, таких аграрних побільшало, садівництво, зокрема. Ви спостерігаєте збільшення кількості бізнесів, агропідприємств, садівництва?
Е, так, можемо це підтвердити. От ми знову ж через гранти на сади бачимо, що е, досить значний попит, так, відповідно на, на ці гранти і на, на е, самих заявок, це сотні. Тому а, а у нас в грантах на садівництво обмеження не більше двадцяти п'яти гектарів. То ми дійсно можемо говорити, що це про більш такий малий і середній бізнес. Багато хто бере на п'ять, шість, десять гектарів. Ми можемо підтвердити, що умовно такий блок сімейних фермерських господарств в частині садівництва, він активно розвивається. До речі, не тільки в садівництві, також він розвивається в молочному скотарстві. Тобто ми також бачимо, що зростає кількість сімейних фермерських господарств, які отримують корів, які е, в тому числі там переходять на е, машини автоматичне доїння, е, відповідно якості роль молока.
Мгм.
Тому є такий тренд до такого розвитку підприємництва в сільських територіях і збільшення кількості підприємців, яких ми так називаємо сімейні фермерські господарства.
Ну, ці сімейні фермерські господарства, це ж насправді вже європейський тренд, можна це констатувати чи ні?
В Європі структура сільського господарства дійсно базується на дрібному фермерстві. Там дійсно середній розмір десять, двадцять, п'ятдесят гектарів, залежить від країни. Але це фермерство, дрібнотоварне фермерство. В українському законодавстві сімейне фермерське господарство – це від пів гектара до двадцяти гектарів. То це якраз відповідає такому типовому укладу е, сільського господарства в Європейському Союзі, розміру таких ферм. Це правда, тому в цій частині цей розвиток, він, можна назвати його євроінтеграційним, як такий, що відповідає поточним тенденціям в Європейському Союзі.